Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні відзнімаю для вас коротеньке відео повчального характеру. Хочу вам показати, як я закриваю плечові шви методом трьох спиць. Ось так виходить. І якщо вам цікаво, то запрошую до перегляду. Отже, зараз ми будемо з вами закривати плече методом трьох спиць. Спицю, якою я буду закривати, я взяла спицю номер 3,5. Полотно основне на лицевій стороні я в'язала спицями номер 3,75, а на вивороті 3,5. І таку саму спицю я взяла для закриття. Взяла чуть-чуть менше для того, щоб не були дуже розхлябані петлі. Отже, це моя основна ниточка, якою ми будемо закривати. Ця ниточка, яка залишилася від слідуючого плеча. Підхоплюю, підчіпаю петельку з передньої спиці, з задньої спиці, пров'язую, підтягаю добре. І далі підчіпаю на петельку на передній спиці, підчіпаю на задній спиці, пров'язую. Звертайте увагу на те, як розвернуті ваші петлі, щоб петлі не були перекручені. Скидаю цих дві петлі, які я пров'язала, і перекидаю першу петлю, яку я пров'язала, через ось цю другу. Можна ще для, так мені легше, я знімаю петельку з першої, перескладаю на другу і пров'язую ось таким чином. Знову першу петельку перекидаю на другу, пров'язую дві разом і так як ми зазвичай закриваємо петлі. Стараюся підтягувати однаково, щоб шовчик був рівномірний. І останню петлю пров'язую.
Все, наше плече зшите. Зараз покажу, як виглядає на лицевій стороні. Ось так виглядає. Мені подобається. Дуже класно. Сподіваюся, відео вам сподобалося і буде для вас корисним.